Вітаю всіх на каналі astimothi. Сьогодні ми будемо робити химеру, але з допомогою Pinterest. Суть яка? Я завожу певний запис в Pinterest, і перша картинка, яка висвічується, буде взята як референс та основа до малюнку. Тобто, наприклад, я шукаю а, певну істоту, з якої буде створена химера, я завожу там тварина, істота і отримую певну картинку. І оця картинка буде основою. Так само і з одягом, шкірою, всім завгодно буде використано саме ефект е, невідомого рандому. І мені потрібно буде взяти виключно першу картинку, а не та, яка мені подобається більше. Я сподіваюся, що в нас вийде щось цікаве. В цьому відео я створю лише дизайн, а в наступних, можливо, більше поговоримо про характер та історію цієї химери. Бажаю всім приємного перегляду. Коротко поясню, в чому суть такого відео. Е, суть в тому, що я буду гуглити в Пінтересті, не знаю, шукати в Пінтересті певний запит, тобто, наприклад, там істота, і мені видасть першу картинку. І першу картинку я маю взяти для того, щоб створити персонажа. Е, суть в тому, щоб взяти саме перше, щоб суть була лише в тому, наскільки несподіваним виявиться те, що я візьму. Саме тому я не буду особливо думати про те, подобається мені чи ні, я просто буду брати. Е, також я буду вибирати з істот. Я хочу взяти одну тварину, одну пташку, одну кольорову гаму. Я стать також буду обирати за допомогою Пінтересту. Також я хочу взяти аксесуари, одяг та зброю, щоб <laughs> виглядало більш цікаво. Також хочу сказати, що я бачила таких відео мільйони, ну, не мільйони, добре, десятки, але я чомусь дійшла до цього лише зараз. Точніше, мене просто не цікавило раніше, зараз мені захотілося мати власну химеру. Саме тому я це зараз роблю. Отож, буду шукати на англійській, тому що так є більше можливостей знайти щось цікаве. Отож, ага, моя англійська мова вже почала хромати, але нічого, якось живемо. І так, перше, що ми отримаємо, це ось такого чорного ворона. Супер, давайте забираємо. Я збережу, як на мене, це чудовий варіант. А далі будемо шукати пташку. А побачимо, що тут можна отримати. Ого, така синенька. Цікавий варіант, цікавий. Не знаю, як я їх буду поєднувати, але хай буде. Далі давайте пошукаємо одяг, бо як без одягу. Так, ми отримаємо отаку сукню. Ну, нехай. Звичайно, гарний варіант, але несподіваний. А тепер пошукаємо стать.
А, так, що ми отримаємо? Отримуємо ми щось дуже специфічне. Чоловік з розідраною грудьми, мабуть, це мається на увазі, що ми отримуємо чоловічу стать. Що ж, ну нехай. <laughs> Ну, наступний також чоловік, тому мені здається, що логічно брати а, чоловічу стать. Добре. Тепер давайте візьмемо колір, який буде у цього одягу. І так, ми отримаємо темно-бордовий. Нехай, прикольний колір, мені подобається. А також я хочу глянути кольорову палетку. Можливо, щось цікаве отримаємо. Так, отримаємо дуже темні кольори. Не скажу, що я сильно в захваті, але, ну, нехай. Не знаю, як туди поєднати ще синій від другої пташки, але щось придумаю. Так, тепер треба пошукати зброю. М-м, господи, моя англійська ламається. <laughs> Ух ти, ми отримаємо дуже гарну зброю. Не знаю, що це таке, точніше знаю, але погано бачу, але виглядає дуже гарно. Тому давайте завантажимо до референсів. Хотілося б взяти ще пістолет, але мені здається, це вже точно зайве. Тому зараз хочу ще глянути, наприклад, зачіску, тобто просто стиль одягу, стиль <laughs> волосся. Ми отримаємо ось таке. Ну, добре, цікавий варіант, тому давайте завантажимо. Отож, на цьому підбір референсів закінчений, і я переходжу до фотошопу малювати. Я сподіваюся, у нас вийде щось цікаве. Сама ідея до того, як малювати цю химеру, прийшла мені майже одразу. Я часто малювала пташок, ну, тобто хуманізацію пташок, тому ніяких особливих варіантів в мене й не виникло. Я вирішила просто малювати людоподібну істоту з крилами замість рук. А потім через це довелося відмовитись від зброї, але про це буде під кінець відео. Мені було важливо показати, що ось такий у нас ворон, птахо-сіроподібна істота, я не знаю, що це. Єдине, що одяг прям зовсім не те, що я люблю малювати. Мені хотілося вдягнути в більш якийсь такий королівсько дорогий, або, не знаю, просто залишити без одягу і сказати, що в їх виду це норма. Але, на жаль, на жаль, треба було малювати цей одяг. До того ж, по кольору він туди не сильно вписувався, бо порівняно з чорною синьою пташкою, червоний ну надто виділявся. Також кольорова гама була, ну, чисто для вигляду, бо її було важко поєднати, але я намагалась, чесно намагалась. <laughs> Виходило в мене не завжди добре. Єдине, що було б цікаво, це крила. Я їх не дуже люблю малювати, але треба було щось придумати, щоб зробити гарними. Тому я вирішила дати дві пари, щоб розважатися по повній. А ще, якщо ви помітили, вуха в цього хлопчика мають теж е, пір'єподібну форму, бо мені здалося, це от найкраще показує, що це дійсно химера, а не просто якийсь маскарад. <laughs> Також я вирішила, що очі малювати буде недоречно, бо в обох птахів вони опуклі, як в тих, хто не є хижаком. І малювати таке було б складно, дивно, і мені таке не подобається. Тому я вирішила намалювати маску ворона, бо мені подобається вся ця атмосфера чумного доктора і всього подібного. А тому мені цей варіант сподобався найбільше з усіх, які в мене були. Власне, так і вийшло. <laughs> Маска вороняча, яка найбільше зображає, що є з себе ця пташка, істота. Я досі не знаю, як це називати, химера. Зупинимось на химері, це найлегший варіант. А також я вирішила додати пір'я на шкірі, бо, як на мене, це от показує, що це дійсно не маскарад, це от реально химера, яка є птахоподібною істотою та щось представляє з себе незвичне. Було важко поєднати якось це з одягом, бо мені подобається ця сукня, вона виглядає гарно, але з іншої сторони вона виглядає просто жахливо для того, щоб малювати на тілі, яке не є стандартним. Я хотіла показати, що от сам силует по собі чи тулуб є трохи видовженим, бо птахам треба видовжений тулуб зазвичай, якщо їм треба літати швидко. А тут дві пари крил, літати треба точно швидко. А проблема була в тому, як, що робити з цими рукавами, бо мені хотілося з однієї сторони зробити їх нормальними, тобто як і було в малюнку, але з іншої сторони щось я подумала, подумала і вирішила, що вдягати крила в рукава – це дуже дивно, дуже невигідно і взагалі якийсь варіант <laughs> не дуже. Тому я вирішила зробити їх як накидкою, тобто ось є корсет, який е, ця химера може вдягнути, і наверх накидається щось типу плаща, який вже от закриває собою і хвіст, і частково лягає на крила. І при необхідності під час польоту його можна зняти, скинути, та й він не особливо заважає. Ось, взагалі, дизайнерське рішення на максимумі, я у мами дизайнер, <laughs> тому маємо, що маємо. Волосся я вирішила взяти з цієї палітри кольорів. Взагалі я не хотіла просто брати якесь незвичне, типу синього чи ще якогось, бо воно змішувалося б з іншими кольорами, а брати чисто біле. І просто тому, що так було на референсі, було б не дуже добре, тому я вирішила взяти з палітри кольорів, яка в мене була. Взагалі ця палітра не особливо знадобилася, вона була цікавим доповненням, я на неї дивилася, думала, ммм, нічого не збігається, і продовжувала малювати, не використовуючи її.
Дивний варіант, погоджуюсь, але мені цілком зайшло. Вона була так, чисто на випадок, коли щось буде не так. Також, якщо ви помітили, в цієї пташки, химери, мабуть, химери, я якось плутаюсь досі, як називати, я зробила пташині лапи. А через це треба буде їх видозмінювати від людських, бо птахів вони, на жаль, на щастя, не такі, як в людей. А я ніколи не малювала, як це називається, курині лапи, <laughs> пташині лапи загалом, бо це, власне, зовсім не те, чим я займаюся. Я в обличчя гарно малюю. Як ви можете помітити, найкраще тут намальовано волосся і обличчя, і трошки крил. Все інше, що маємо, то маємо, над ним не особливо працювала. Точніше, працювала, але працювала по мірі можливостей. А можливості в мене були, на жаль, не завжди дуже хороші, бо я просто не уявляла. Насправді, найбільша частина тут, над якою мені довелося працювати, це крила. Я працювала в сумі, тобто дві пари крил, працювала десь години дві. І якби не вони, я б закінчила малюнок, ну, набагато швидше. Але через те, що треба було робити всі оці крила, я витратила просто купу часу на те, щоб намалювати їх по-людськи. І це жахливо, бо я потім ще вирішила пір'я на тіло дати, і через це просто я витратила купу часу на те, щоб намалювати пір'я на тілі, пір'я на крилах, пір'я на вухах, пір'я просто скрізь. Мені це пір'я вже в кошмарах буде вважатися, але зате тепер я вмію його малювати. Я не знаю, на що мені ця навичка, якщо пір'я я малюю раз <laughs> в місяць, в кращому випадку, в гіршому не малюю взагалі. То, ну, ось, маємо, що маємо, зате тепер є ймовірність, ймовірність, що наступні малюнки з Ніклаустером або Помейс, або хто в мене там ще є, будуть зроблені дійсно добре, бо я зрозумію, як правильно малювати те пір'я, і воно не буде виглядати просто як фарба тут, фарба там, робимо вигляд, що це крила і на них можна літати. Але, чесно, я обожнюю малювати крила. Пір'я, крила, вся ця атмосфера пташок, ангелів, демонів, я її обожнюю. Але я не вмію малювати, і вчитися я не особливо хочу, бо на це піде купа часу. Тому я малюю як можу, <laughs> а далі вже по настрою. Як виходить, так виходить. Це, мабуть, не найкращий варіант, але що маємо, те маємо. Ось. Також я хотіла додати в цій пташці, що ось це така дуже поважна істота, яка так поважно стоїть. У мене, мабуть, не сильно вийшло, але тому й силует виглядає з розставленими руками, бо зазвичай так стоять або оратори, або просто якісь дуже поважні люди, яким немає чого приховувати. Не впевнена, що я правильно трактую силуети, але я сподіваюся, що зрозуміло по тому, як він стоїть, що він себе представляє.
Також було важко з самим корсетом, бо мені хотілося намалювати його як типічний корсет, але з іншої сторони не хотілося відходити від сукні. І через це довелося якось намагатися не додати забагато грудей, не зробити талію завузькою. Звичайно, я можу виправдатися, що це химера і пташка, і взагалі чого ви прикопалися, це такий стиль. Але мені хотілося показати, що ось це чоловік. Це не просто якась невідомо що, це от саме чоловік з таким вбранням. Не впевнена, що в мене це вийшло, але, як на мене, груди зазвичай я малюю дещо інакше, тому тут, як на мене, все вийшло добре. А також можу сказати, що мені дуже сподобалось малювати ноги цього персонажа, бо вони були незвичної форми і не треба було особливо думати за анатомію. Я могла її на ходу придумувати. Ну і, звичайно, мені сподобалося малювати обличчя, його половину, яка виявилась найлегшою в усьому малюнку, і мені не треба було дійсно задумуватись, а як же краще її намалювати? Я ж не робила цього протягом практично всього мого життя. Ні, ні, точно ні. Тому так, половина малюнку мені сподобалась, половина була чимось важким. А загалом можу сказати, що мені дуже подобається малювати щось незвичне. Тому ця, ця пташка була для мене дійсно випробуванням, чимось цікавим, і я дуже рада, що мені в голову прийшла ідея зробити таке відео, бо якби не прийшла, я б явно не встала малювати крила по дві години. <laughs> І я б явно не витратила стільки часу, щоб намалювати мереживко, яке було на сукні. Мереживко – це взагалі окрема тема, бо я не розуміла, як лежить ця сукня, що з нею відбувається. Але завдяки тому, що я дуже уважно дивилася на референси, дуже уважно в них вглядалася, <laughs> в один референс, якщо бути точнішим, то я зрозуміла, як працює те мереживко. Воно працює дуже дивно, мені взагалі не подобається, але маємо, що маємо, і я вирішила залишити його як є, просто тому що мереживко дуже гарно і воно пасує в цьому вбранні якнайкраще. Тому мені хотілося показати, що це ось такий дорогий вид тканини, і що він саме такий повітряний і легкий. Мені здається, не дуже вийшло показати, наприклад, з рукавами, бо вони виглядають як важка тканина, а хотілося показати як таке ніжне мереживко. Я в тканині погано розбираюся, тому якщо хтось є, я буду вдячна почути вашу думку щодо того, чи вийшло в мене це, чи ні. До речі, про зброю, яку мені так хотілося додати, але по факту довелося забрати. Я хотіла це додати, ніби от в крилах вона так обв'язана, і коли ця химера махає крилом, яке рука, то воно взлітає і виходить нею битися.
Але мені не вийшло її вписати в фінальний концепт, бо вона просто виглядала як додати, аби додати. Звичайно, я так і збиралася робити, але якщо подумати і сісти її малювати, то воно реально ні сіло, ні впало, просто не до місця. І довелося від цього відмовитися. Але мені так сподобалася ця зброя, ви просто не уявляєте. Якби я могла малювати зброю, я б малювала тільки її. Я на неї так дивилась, так насолоджувалась, але довелося сказати собі ні і просто забрати її геть. Бо вона зовсім не пасувала, та й на крилах було б, мабуть, важко. Я спеціально для цього тканину намагалася зробити легкою, і було б дуже дивно додати важкі металеві деталі, щоб зробити крила важчими, якось взагалі нелогічно. Тому довелося відмовлятися від зайвих деталей і намагатися робити образ якомога лаконічнішим. Бо мені, чесно, хотілося додати ще багато маленьких детальок. Там, наприклад, намисто якогось, або браслети, або ще чогось, бо це ж ворона, ворон, не знаю. А, і ці птахи люблять всякі блискучі штуки. І мені хотілося це якось додати, показати в дизайні. Але воно було якось зовсім не до місця і виглядало недоречним. Тому довелося от отримувати, що є. <laughs> Мені хотілося додати взагалі дуже багато всього, але воно було якось не до місця, на жаль. І я не знаю, можливо, варто було б все-таки додати, а потім вже дивитися і, можливо, просто видалити. Але мені здалося, що навіть не додаючи, воно буде зовсім не те, що треба, і краще не витрачати час і просто малювати інші детальки і приділити час дійсно чомусь важливому. І не витрачати і мій час, і ваш час, і свої нерви, і просто нерви, <laughs> власне, їх важко відновлювати на те, щоб намалювати якесь намисто, яке буде виблискувати золотом при одному тільки на нього погляді, але по факту забрати, бо воно не пасує до фінального варіанту і буде лише привертати на себе непотрібну увагу. Мені і так було важко з цим корсетом, бо мені хотілося додати його, якоїсь незвичності, бо так він виглядав для мене якось пустувато, але довелося зійтися на тому, що ось мереживко, плащ, рукава і гудзики, чи це не гудзики, щоб воно не було, просто його залишити. Також я вирішила змінити, як воно б не називалося, чулки, щоб воно не було оце на ногах, бо мені здалося, що приєднувати його до сукні є зайвим, і воно більше грає ролі і просто виглядає краще, коли від'єднане. Бо у від'єднаному вигляді воно виглядає як частина шкіри, та от є таким переходом від пташки з світлою шкірою до ворони. Взагалі, за шкіру це був окремий баталія. О, господи, моя граматика пішла кудись далеко.
Це була окрема баталія, бо мені хотілося зробити персонажа от під колір ворони, але ця синя пташка не давала мені спокою. І довелося, ну як довелося, я просто вирішила робити під колір цієї синьої пташки, бо в неї він більш незвичний, тобто синій основний тулуб і синя по сторонам. Саме тому і синє пір'я, воно є на грудях, на шиї, на ногах, на руках, яких немає. Воно по сторонам, щоб показати, що ось це персонаж, оця химера, вона є різною і її тіло є от таким пташиним, і воно виходить на різні сторони. Це було важко, бо я пір'я знову ж таки не люблю малювати, і для мене це ну, дуже важка тема, але я вважаю, я впоралась. І воно виглядає дійсно чудово. А, хвіст я малювала вже як було, бо не хотіла витрачати на нього багато часу, враховуючи, що я вже витратила багато часу на те, щоб намалювати пір'я на чотирьох крилах і ще й на тілі купу. Тому я вирішила, що краще я просто залишу хвіст приблизно нормальним, і на цьому, власне, закінчу все оце марнування і свого часу, і вашого часу. І все одно ніхто не буде особливо дивитися на той хвіст, коли є таке гарне обличчя промальоване. Звичайно, я буду дивитися і буду дуже незадоволена, але це вже такі деталі, про які не варто згадувати. Мені також дуже подобається, як тут вийшла маска вороняча, вона прямо виглядає дуже ефектно. Я довго думала над носом, бо з однієї сторони хотілося зробити пташиним, але з іншої сторони робити Волан-де-Морта теж не хотілося, бо <laughs> якби я робила пташину, морду, голову, не знаю, як це назвати, а треба було б зробити дві палки <laughs> і на цьому сказати, що все. Але так було б не цікаво, тому я вирішила зробити звичайний людський ніс, і це скоріше людиноподібна пташка, аніж щось дійсно химерне. Хоча такого я в житті рідко бачила, тому, мабуть, вважається химерним. Тому мені ще хотілося б волосся якось змінити, але, як на мене, воно вже виглядає достатньо пухнастим, щоб з ним щось робити. І я вже просто не уявляю, що йому ще можна додати, щоб якось змінити цей вигляд. Отож, на цьому прекрасному моменті відео підходить до кінця. Я щиро вдячна всім, хто зміг це додивитися. Якщо вам сподобався дизайн, який вийшов, я буду щиро вдячна, якщо ви напишете про це в коментарях та виразите свою підтримку, бо це дуже мотивує продовжувати далі. Враховуючи, що відео не залітають і доводиться працювати на двадцять переглядів, але це не суть. Мені не все подобається, але хай буде так. З вами була astimothi, бажаю вам гарного дня. Сподіваюся, ми зустрінемося ще колись пізніше.